Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про near Wallet та їхні лаунчпади, в яких ми можемо приймати участь через токен HOT. До речі, ця тапалка від near Wallet, по суті, є однією з перших, хто дав реальний профіт. Вони навіть дали заробити швидше, ніж Notcoin. Про Notcoin сьогодні теж декілька слів скажу. І також у цьому проєкті у нас вже є своя команда, своє селище. Сьогодні покажу, як до нього приєднатися. А якщо ви вперше чуєте про цей проєкт, то я вам закріплю ось тут відеоролик, в мене їх є навіть два. Вам обов'язково їх потрібно переглянути, щоб ви мали розуміння, як тут все відбувається, як тут фармити халявні токени і як можна за них потім отримувати профіт. По суті, токен hot ще ніде не залістився, а ми вже можемо його обмінювати на реальні кошти. В принципі, що в мене і вийшло, і у підписників деяких теж, хто приймав участь в лаунчпаді. Сьогодні розповім про це детальніше. Тому, як завжди, буде цікаво та інформативно, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку. Тут в мене відкритий мій телеграм-канал. Тут я описував ситуацію з сейлом USMEME від near Wallet, який відбувався. І я, як завжди, постараюся пояснити вам все простими словами. Лаунчпад – це можливість купити токени до лістингу, але у нас ця можливість є їх купити за токен hot, який ми, по суті, майнимо. Він поки нічого не коштує, але за нього ми маємо можливість купити вже токени по предстартовій ціні, які потім виходять, торгуються і ми можемо їх продавати. Це називається лаунчпад. І у цьому проєкті від near Wallet за токен hot вже провелося два таких лаунчпади. Перший називався Uvon. Результати в нього теж були досить круті, тому що там були нескладні завдання запросити одного, п'ять або десять друзів, і за це ви мали можливість потім за токени hot купити до сімдесяти п'яти токенів Uvon. Хто купив сімдесят п'ять токенів Uvon, той отримав профіт приблизно від двохсот до трьохсот доларів, при тому витративши на алокацію лише сім з половиною токенів hot. Виходить, на цьому сейлі за сім з половиною монеток токенів hot, які ще ніде не торгуються і по суті нічого не коштують, людям вдалося купити сімдесят п'ять монеток Uvon, які залістилися, і вдалося їх продати за ціною від двохсот до трьохсот доларів. Суть полягає в тому, що ми вже потрохи можемо конвертувати свої намайнені hot у реальні U S D T, тому що ми потім токени Uvon продаємо, наприклад, там за NEAR, NEAR продаємо до U S D T, чи одразу NEAR виводимо собі на Bybit і там вже продаємо. Веду я до того, що в нас вже тут є пряма конвертація, прямий заробіток. І можна навіть підраховувати іноді, за якою ціною сам токен hot по суті конвертується у U S D T. В цьому сейлі, де виходило по сімдесят п'ять токенів Uvon і витрачалося сім з половиною токенів hot, конвертація вийшла ніби як за один токен hot тридцять п'ять доларів. Це, звичайно, дуже багато. Я думаю, на лістингу токену hot буде ціна значно меншою. До речі, про свої очікування по ціні я скажу пізніше у відео, тому додивляйтесь обов'язково до кінця. Ну і також після цього у нас відбувався ще один сейл. Взагалі мені подобається, як розвивається проект. Вони вводять реально весь час різні якісь апдейти, то вони якісь в інстаграмі бокси розігрують, то вони роблять лаунчпади, то в них якісь мінти ен еф ті, Тут вони заколабились, зробили свій холодний гаманець, який, до речі, ми з підписниками теж купляли. Вони випустили свій холодний гаманець, їх лише п'ять тисяч цих гаманців. І ми з підписниками в телеграм-каналі моєму, я про це робив пост, і ми їх купляли. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм, ось тут ку ар-код закріпляю, відскануйте його і підписуйтесь, тому що там багато інформації є такої, якої до Ютубу не доходить. Щоб її не пропускати, підпишіться і будете разом з нами. Також можете там доєднатися до чату і задавати якісь свої запитання, можливо, ви комусь допоможете, можете спілкуватися з однодумцями-криптонами. Тому я і кажу, що проект here wallet перший, хто дав реальний профіт, тому що вони дали цей профіт ще до того, як люди змогли продавати свої ноткоін ваучери. Тому серед цих тапалок, свапалок, клікалок він був першим, хто дав реально заробити. Отож, недавно тут проводився ще один лаунчпад. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку. Він називався USMEME. Цей токен ми могли купляти за токени hot. Тут було декілька раундів. Тут я описав ситуацію, яка відбулася. Давайте перейдемо в here wallet Bot. До речі, посилання на реєстрацію залишу вам в описі під відео. Ви одразу за цим посиланням можете потрапити в наше селище. Бачите, я тут на балансі тримаю тисячу сто вісімдесят три долари, щоб мати ось такий статус Whale. Ось ці штуки потрібно виконувати. Пізніше поясню для чого і кожну окремо вам поясню. Хочу показати вам наше селище. Ось storage, ось наше селище Смілка Назік Village. У нас вже тут дві тисячі вісім людей, учасників, і разом наш баланс села складає дві тисячі триста п'ятдесят вісім токенів hot. Також, до речі, недавно ввели таку функцію Fire Drop, я з нею буду розбиратися і будемо голосувати з підписниками, тому що можна, по суті, вже розігрувати потрохи оцей баланс hot між підписниками нашого села, між учасниками села. У нас є окремий чат по цьому селищу, і там я буду проводити голосування, яким чином ми будемо витрачати ось ці разом намайнені токени, тому що це токени майняться від всіх дві тисячі вісім учасників. Ми от в Мегасіті, наприклад, тут місце відображає по балансу Тезеру, ми зараз на чотирнадцятому місці. До речі, в майбутньому, можливо, щось і будуть давати теж за ці селища, за те, яке ми місце займемо, тому що тут, наприклад, пише решітка двадцять дев'ять, можливо, якісь ен еф ті будуть давати, можливо, якісь винагороди будуть, можливо, ні. Але знову ж таки, дивлячись на те, як розвивається все, то я думаю, тут якісь винагороди за це можуть придумати. Ось адреса, по суті, нашого села. Так ось, тут у нас є вкладочка Apps. Ось тут, до речі, ще одна активність є, потрібно торгувати на цій платформі. І теж там мають бути якісь за це винагороди. Ось є якраз анонс цього гаманця, який ми купляли. А ось тут якраз цей лаунчпад, HotPad Open. І ось ми бачимо, що в нас було два, був Увон і був цей USMEME. Так ось, друзі, цей USMEME проводився в три раунди. В першому раунді люди мали можливість купити цих токенів USMEME лише на десять токенів hot. десять токенів hot без вкладень, по суті, може намайнити майже кожен з нас. Тому що я, по суті, кажу, це активність без вкладень, але якщо розібратися, тут є завдання там задепозитити Near, там закинути півтори долара, зробити якийсь свап. По суті, ми тут робимо вкладення, але ми їх не витрачаємо. Навіть якщо тут, щоб зробити собі великий статус, пізніше оцей покажу вейл, там треба тримати, наприклад, тисячу доларів на балансі. Вони ж просто лежать, ви їх не витрачаєте. Тому, по суті, це із вкладеннями, але і без витрат. Отож, в першому раунді люди, які мали прокачаний цей статус до кита, пізніше покажу, як його прокачати, мали можливість купити токену USMEME на десять токенів HOT. За це їм давали триста тисяч токенів USMEME, які можна було продати за сто шістдесят вісім доларів. Це був актуальний курс. Получається, якщо так підрахувати, десять токенів HOT ми конвертували в сто шістдесят вісім доларів, а це виходить середня ціна токену HOT шістнадцять доларів. Один токен HOT шістнадцять доларів. Наскільки це вигідно? Навіть якщо ви зараз зайдете, там за декілька тижнів ви зможете намайнити собі там десять-двадцять токенів, теж приймати участь в тих лаунчпадах і вже потрошки, по суті, без вкладень витягати звідси собі заробіток. В другому раунді теж була можливість купляти токен USMEME, але там вже давали купити лише на п'ять токенів HOT, і за це давали сто вісімдесят тисяч токенів USMEME, які в середньому можна було продати за вісімдесят-дев'яносто доларів. А це означає, що вже в другому раунді наш один HOT конвертувався за вісім-дев'ять доларів. Вже гірші трошки умови, але все рівно непоганий заробіток. За п'ять токенів HOT вісімдесят-дев'яносто доларів. А ось третій раунд, я, до речі, навіть просто не звернув дуже уваги на ці лаунчпади, і я в першому, другому раунді не приймав участь, я вже побачив, коли був третій раунд. А в третьому раунді дали купити можливість людям на сорок процентів від їхнього депозиту токенів HOT. В мене було чотири з чимось тисячі токенів, і я заблокував в цей третій раунд сорок процентів від свого депозиту токенів HOT. Це вийшло дві тисячі токенів HOT. І ось ситуація описана в моєму пості. Я брав участь у третьому сейлі і помилково подумав, що HOT, який я заблочу, повернуться і зверху дадуть USMEME. Тож я думав, що я беру участь за тих дві тисячі токенів HOT, а зверху мені ще просто дадуть алокацію. Але ні, цих дві тисячі токенів HOT з мене зняли, і мені дали три мільйони вісімсот тисяч токенів USMEME, які я, друзі, на хвилинку успішно продав за дві тисячі шістсот доларів. Звичайно, вийшло так, ніби я дві тисячі токенів HOT конвертував в дві тисячі шістсот доларів. Це вийшло один і три долара за один токен HOT. Так, я розумію, що не всі мають так багато токенів, але знову ж таки, хто працює, може розвивати команду, запрошувати друзів, фармити разом, збиватися ось в такі селища і один одному допомагати. Та якщо виконувати завдання, заходити регулярно там один раз в день прокачатися, клеймити, тут все одно можна нафармлювати токени. У мене вже потім таке було питання, а чи не продешевив я, тому що там виходило в них по шістнадцять доларів за токен HOT, тут виходило по вісім доларів, а я обміняв по долару тридцять. Але знову ж таки, на таку величезну суму давали обміняти лише у третьому раунді. І ні, я не жалію, тому що, друзі, я, по суті, без вкладень витягнув непогану суму. Так, звичайно, токен може заліститися там і по два, і по три долара, хтось очікує п'ять. Мої реальні очікування, якщо би був один долар, навіть два долари за один токен HOT, це було дуже шикарно і дуже хороша ціна. Можливо, навіть дадуть більше. Просто такі можливості потрібно використовувати, друзі, тому що Я вже повторювався і скажу ще раз, такі можливості рано чи пізно закінчаться. Зараз такий ринок, у нас навіть ноткоін можна продавати на премаркеті. Він має ліститись, до речі, двадцятого квітня на біржі O K X. Тому одразу підготуйте собі аккаунт. У мене на O K X, до речі, є партнерка, тому посилання я залишу вам в описі під відео. У вас за ним буде знижка п'ятнадцять процентів на комісії. І веду я до того, що коли ринок просяде, не буде таких більше можливостей, не будуть різні тапалки, свапалки такі давати заробляти, тому що на ринку не буде так багато грошей. Зараз навіть можу показати вам в своєму каналі, та навіть подивитися ось на Bybit, у нас по три промоакції, лаунчпул, ай ді о, все виходить одразу, навіть часу немає все просто робити. Тут у нас турнір по кілоексу, тут у нас дроп від бекпеку. А ось, друзі, наприклад, така гра з котами. В них вже підтверджений дроп, має бути лістинг, тридцять п'ять процентів токенів вони виділили на airdrop. І навіть така штука може дати заробити. Ось тут є посилання, тут є пост в каналі, ви можете знайти і долучитися теж до нашої тут команди. Потім що в нас ще є? Хом'ячками теж тапаємо, теж вони вже там кажуть, що буде лістинг, теж можна буде продавати токени. Ноткоін теж ліститься. Коли ринок просяде, такого не буде, друзі. Такі штуки не будуть актуальні. Таких можливостей без вкладень, по суті, без ризиків, з мінімальними затратами, їх не буде. Згадайте мої слова, тому що я вже один ведмежий ринок пережив, і повірте, таких проєктів вже не буде. Заробити буде набагато складніше, навіть тих двадцять, тридцять чи п'ятдесят доларів без вкладень заробити буде набагато складніше. Тому долучайтесь, приєднуйтесь і беріть участь, доки це актуально і доки такі можливості на ринку є. Так, друзі, наприклад, після того, як ви переглянули відеоролик, який я закріпляв, вже знаєте, як сюди зареєструватися, як долучитися, як фармити. Я покажу ось це вам нововведення. Чим більше у вас тут ось це прокачано, тим більше ви потім маєте можливість в сейлі брати участь, більшу алокацію викупляти. Як бачите, в мене все вкачано по максимуму. Ось тут, наприклад, є такий статус The Holder. Що тут потрібно робити, щоб мати перший рівень? Нам потрібно зробити депозит більше, ніж один долар. Щоб мати другий рівень, у нас має бути застейкано п'ять нірів в here валідатора. Там пізніше покажу, як стейкінг робити. Щоб мати третій рівень, потрібно застейкати двадцять ю ес ді ти. І четвертий рівень — це потрібно застейкати п'ятдесят токенів NEAR. А це вже досить немало виходить. Here валідатора. Ось тут покажу вам, де стейкати. У мене тут в стейкінгу лежать монети. Ось, якщо натиснути на токен NEAR, можна натиснути ось тут stake, here pool, бо тому що тут є here pool, а є here liquid. Нам конкретно в завданнях пише here валідатор. Ось це. Бачите, у мене тут закинуто п'ятдесят токенів, і тут в мене закинуто сорок токенів. Це для того, щоб мати ці статуси. Не кожен може собі це дозволити, але і без цього ви теж можете брати участь в лаунчпадах, просто менші алокації будете викупляти. Стейкати тут максимально просто, маєте просто закинути сюди NEAR, вибираєте суму, наприклад, там десять, тиснете Next і стейкаєте його тут. Так само потім тут міняєте on stake і можна витягати зі стейку. Наприклад, максимум можу витягнути ці п'ятдесят токенів. Далі в нас тут є The Villager. Тут в нас для першого рівня потрібно просто долучитися до якогось села, можете долучитись до нашого. І для другого рівня потрібно запросити п'ять друзів. Берете свій реферальний код, даєте друзям, хай реєструються. The Trader. Для першого рівня потрібно мати три різних токени на балансі. Може бути NEAR, ю ес ді ти і U O N. Тут є свапалка, можна тут це робити. Тому в мене, бачите, на балансі, друзі, Є і near, є і Tether, є U W O N і є USMEME. Я тримаю, правда, цих небагато, на п'ятдесят сім доларів. Для завдання купляв, тут USMEME взагалі один дев'яносто один, я всі продав. Ціну дві тисячі шістсот доларів продав їх до токену near, свапнув тут одразу в гаманці ось тут і вивів їх собі на Bybit. Ну і The Winner тут є. Перший рівень нам потрібно тримати п'ять токенів U W O N, це якраз пояснення, чому я їх тримаю на балансі. І другий рівень нам потрібно тримати двадцять токенів U W O N. Я просто свапнув і купив їх, ось і все. В мене, бачите, є якраз двадцять токенів для виконання завдання. Ви можете цього не виконувати, просто у вас буде ось тут менший статус. Тут є Shark, потім є Dolphin, Octopus, Crab і креветка. Це все відносно вашого балансу. Тримаєте більше одного долару креветка, тримаєте один десять краб, тримаєте десять п'ятдесят це кальмар, тримаєте п'ятдесят двісті дельфін, від двохсот до тисячі тримаєте це акула, і більше тисячі тримаєте це є кит. Ось в мене якраз цей статус. Ну, якби я, наприклад, брав участь в цьому лаунчпаді в першому раунді, я би закрив перший tier, я би міг купити на максимальну суму на десять hot. В кого був менший статус, той би міг купляти на менше. Якщо підбити такий невеликий підсумок, то ці лаунчпади, вони служать таким досить хорошим спалюванням токенів, тому що люди за свої токени hot купляють інші токени, потім їх продають і виводять в U S D T. Таким чином на ринку токенів hot стає менше. І в принципі для тих, хто їх тримає і не продає, це є добре, тому що ціна в майбутньому від цього буде вищою. Я казав, що я поділюся своєю думкою. Насправді тут поки нема ніяких метрик, нереально просто хоча б приблизно прикинути, яка буде ціна, але на мій погляд один-два долари – це ціна по токену hot, яку ми можемо спокійно побачити. Якщо ринок буде цьому сприяти, можна, думаю, побачити і більше. Тому однозначно токен hot потрібно майнити, і навіть якщо ви не починали до цього, можете робити це зараз. По підсумку лаунчпади теж досить успішні, в них виходить токен конвертувати один до одного, один до десяти доларів, один до шістнадцяти, один до тридцяти доларів. Тому в лаунчпадах майбутніх я буду приймати участь і буду робити про це пости в своєму телеграм-каналі. До речі, цей третій раунд лаунчпаду, де я заблокував сорок відсотків від своїх всіх токенів hot, він був вже доступний всім, без тірів, без нічого. Кожен там міг прийняти участь, в залежності від того, скільки він мав токенів hot на своєму депозиті. Тому, друзі, доєднуйтесь до телеграм-каналу, долучайтесь в чат, залітайте в here wallet, готуйтеся до лістингу ноткоїну, можете клікати хом'ячків, можете схрещувати котів, робіть ці всі активності, щось та й дасть з цього всього заробити, щось та й буде з профітом, можливо, щось і ні, тут гарантій ніяких немає, по суті, нічого страшного не відбудеться, якщо ви десь просто не отримаєте винагороду, по суті, ви туди витрачаєте лише свій час. Тому такі можливості обов'язково потрібно використовувати, але пам'ятати, що ніде гарантії немає і ні один проект не зобов'язаний вас винагороджувати щедрими профітами. Ще раз нагадую, щоб зрозуміти, про що було це відео, переглядайте попередні відеоролики про near wallet та токен hot. А я, як завжди, вам подякую за перегляд, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.